Неодноразово на Народному віче громада вносила пропозицію щодо створення в Дубенському історико-культурному заповіднику музейної експозиції, присвяченій подіям на Майдані. До думки народу прислухалися і днями в замку з'явилися перші експонати майбутньої виставки.
Наша пошукова і дослідницька робота офіційно вже розпочалася від 24 лютого. Попередньо, звичайно, наші працівники заповідника по мірі можливості ходили на Майдан з метою запису тих подій, які відбувалися на Майдані, фотофіксації. Ось. І можу сказати, що офіційно 24 лютого ми звернулися, ось можу продемонструвати наше звернення до коменданту Київського Євромайдану Парубія. Ми офіційно зверталися із допомогою і сприянням про передання тих матеріалів, які стосуються Київського Євромайдану і тих подій, які відбувалися в Києві.
Невдовзі після того, як документ був переданий до місцевого штабу спротиву, у заповідник потрапили перші експонати.
Це був щит захисний, це була каска, ось, і бруківка, якою майданівці здійснювали свій захист.
Деякі речі, які до нас потрапили, ми старалися їх зберегти, як ти казав, і передати нашому музею. В тому числі кусок експоната пам'ятника Леніна, осколочок, ви, може, бачили вже його. Ось. Крім того, гумові пулі, які ми стріляли по хлопцях. Наші ж, будемо казати, учасники бойових дій там передали бронежилет. Ну, він не такий бронежилет, будемо казати, бронежилет, але такий, який все-таки від резинових куль міг захистити життя. Ну і ще один такий експонат дуже цінний, який я, скажу чесно, спеціально зберіг, щоб він не пропав ніде. Це жіночка, не пам'ятаю таки з якого села, бо дуже багато людей було, принесла і сказала, що той кожух був на Колимі, і її батько приїхав з Колими з ним.
Передали свої речі і представники Рівненської бойової сотні імені Георгія. Її сотник Олександр Чорний згадує події на Майдані і пов'язує їх з тими предметами, які вже сьогодні стали музейними експонатами.
Оця каска, яку я особисто віддав, ми ставили першу барикаду на вулиці Грушевського, прямо біля Кабміну зверху. Стягували все, що могли. Людей було як мурах, досить багато, було досить велика кількість активістів. Щити – це взагалі нашої Рівненської бойової сотні, тобто, власне кажучи, якщо хтось йшов на варту, чи десь треба було задіятися разом з ним, то брали в руки і йшли. Це фактично це щит беркутівців, це те, що ми захопили чи забрали, коли роззброїли Беркут. Ті каски, які були, ті щити, Ті бронежилети, які ми самі намагалися робити і робили їх, ви знаєте, то вони справді допомогли людям. Тобто були якісь рикошети, були якісь постріли.
Як експонат передали заповіднику і подяку, яку вручило Рівненській бойовій сотні керівництво Київського музею. Його наші активісти захищали у буремні часи.
Щоб зберегти експонати, ми взяли це приміщення під охорону. Тобто в перший день, як український дім був захоплений майдановцями, от ми там з першого дня постійно були, от, і частина наших людей охороняла саме музей, 4-5 поверх, а частина людей ходила на барикади. Після того, коли на наше місце знову прийшов Беркут, от, те свавілля, яке вони там вчинили, от, буквально через тиждень от, ми вернулись назад, от, і працівники музею нас зустріли сльозами на очах. То вони були вдячні за те все, що ми зробили їм.
Керівництво Дубенської районної державної адміністрації підтримало ініціативу створення експозиції.
Сьогодні у нас відбувається засідання колегії районної державної адміністрації, на якій присутні голови всіх 24 сільських рад Дубенського району. Ми під час засідання колегії Руслан Сивий, голова адміністрації, звернувся до голів сільських рад про те, щоб вони на місцях теж відгукнулися на цю нашу добру справу, теж долучилися до справи поповнення експонатами цієї нашої кімнати, музейної кімнати, яка буде. Я думаю, згодом кількість експонатів значно збільшиться.
Створення експозиції – важка і копітка робота, тому перш ніж відбудеться її урочисте відкриття, мине не один місяць. Тому виставку планують представити до річниці подій у Києві.